Боже живе в помочі Всевишнього, під крівою Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій, прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе, істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає день, ні маришу пітьмі блукає, ані на гості біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча і десять тисяч, праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш, і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, оповання моє, поклав ти, як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло і рано відгорнеться тіло тіла Твого, благодало своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою, на гаспаде й Василіска наступиш. І потопчеш льва і змія, бо на мене він у поваги вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візьме до мене, і почую Його, з ним я у скруті визволю Його, і прославлю його. Добрим віком обдарую Його, і явлю Йому спасення моє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки, віків, амінь. Аллилуйя, аллилуйя,луя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже.